Який умовно розділяє правобережний, це той. І тепер ученик, да? І він росте. І от
По бочку, по бочку беріть.
Я теж так.
Браво!
Давай, ти все вмієш.
У вас страх. Важко. Зручніше не буває.
Ну, можна
Ой, чий то кінь стоїть,
що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Так, я бачу, тут
Несе Галя воду.
Просто треба знайти баланс, і воно тоді не так буде.
А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив, раки забрала, а Якова з хати про.
Ти хлопаєш.